Дорогі колеги, Антоніна.
Вітаю, друзі!
Ми продовжуємо нашу рубрику «Як полегшити бухгалтерське життя». І те, що іноді лежить прямо на долоні, і таке просте, як двері, в тому найчастіше і ми допускаємо помилки. Тому давайте проговоримо ще один такий момент. Скасування пільг з П Д В. І як змінити податкове призначення в один С покаже Антоніна. А я розповім про скасування пільг з П Д В, тобто швидше про ситуації, які можуть призвести до необхідності зміни податкового призначення. Ну ось, наприклад, пункт сімдесят перший, яким була передбачена медична пільга, яка працювала по переліку двісті двадцять чотири, нарешті канула в лету. І ця пільга, строк її завершився тридцятого червня двадцять третього. А отже, в нас з вами є стик тридцяте червня до і після. До цієї дати пільга, після цієї дати уже оподаткована операція. Те саме і з генераторною пільгою, яка в цьому ж пункті сімдесят першому теж фактично з першого липня, в тому числі імпорт, постачання в Україні генераторів, електрогенераторів більше не пільгується, а оподатковується за загальними правилами. Отже, до і після у нас розділився період. Також ми всі в очікуванні першого серпня. Невідомо, яке це буде число, але давайте на прикладі першого серпня а, проговоримо, як працюватимуть перехідні операції. Якщо ви були на загальній системі, платник П Д В, перейшли на два відсотки, а пізніше з першого серпня, якщо таки скасують саме з цієї дату два відсотки, ми повертаємося на загальну систему платника П Д В. Що тоді? На прикладі трьох простих прикладів поясню. Ситуація перша. Вам надійшов аванс в розмірі ста відсотків тисяча гривень. І надійшов цей аванс від покупця у липні. У липні наступила перша подія. За правилом першої події ви не, ви були платником П Д В, але ваша реєстрація була призупинена, тобто П Д В не виникає. І тому, коли буде реалізація уже в серпні, це ніяк не вплине на П Д В наслідки. Ситуація друга. Давайте навпаки. В липні у нас буде реалізація, але реєстрація платника П Д В призупинена, отже П Д В не виникає. Друга подія буде в серпні, і вона закриває першу. Тобто наш орієнтир, друзі, завжди на правило першої події. Безумовно, якщо у нас особлива операція, оплата за рахунок бюджетних коштів, фінлізинг, контракти довгострокові, ми дивимося на, на правило спеціальне, але правило загальне – це правило першої події. І давайте приклад третій. Закріпимо, як працює перехідна операція.
тридцять відсотків авансу нам заплатили в липні, коли реєстрація була призупинена. Відвантаження відбулося в серпні, а далі була доплата повної суми сімдесят відсотків. Ось тут ми дивимося, в частині попередньої оплати П Д В не виникає, тому триста буде без П Д В. Решта сімсот, тоді, коли буде відвантаження у серпні, буде з П Д В. І швидше за все це буде витечі П Д В, і сума доходу наша, яка вплине на фінрез, буде зменшена на суму П Д В. Хіба що із контрагентом нам вдасться домовитись про збільшення загальної суми на те П Д В, яке ми зобов'язані будемо заплатити. Та сама ситуація дзеркальна, коли йде придбання. Придбання товарів, робіт, послуг чи основних засобів. В залежності від того, коли відбувається перша подія, таким буде наш орієнтир. Або у нас буде П Д В кредит, або його не буде, і сума П Д В буде збільшувати первісну вартість того, що ми придбали. Антоніна, от вже з нетерпінням хочу побачити, чекаю твої секретики в один ес. Що ти можеш допомогти в цьому плані бухгалтерам, щоб їм було легше у цей перехідний період справитись із тією нормою, про яку я розповіла?
Так, друзі, стосовно цієї норми, що ми практично в один ес можемо собі почерпнути? Почерпнути. Власне, ситуація, коли ми, перебуваючи ще, візьмемо приклад з двома відсотками, але це знову ж таки і пільги стосується, тобто механізм один, але так само візьмемо один приклад, як це може бути. Наприклад, ми, перебуваючи на двох відсотках, придбали товар, а, власне, вже з першого серпня нам, приймемо, що з першого серпня це сталося, нам відмінили, власне, два відсотки, і ми знову стали звичайним платником П Д В. Тобто для цілей товару що в нас відбулося? Товар ми придбали, перебуваючи на двох відсотках, і в період перебування двох відсотках наші операції є необ'єктними. Тобто в податковому призначенні ми ставимо при придбанні товару податкове призначення неоподатковано П Д В будь-яка господарська діяльність. А власне, коли ми повертаємось вже з двох відсотків на звичайного платника П Д В, нашого непримороженого, тоді наші товари мають мати податкове призначення оподатковано П Д В, оскільки вони вже будуть брати участь в оподатковуваній діяльності. І от, власне, для тих цілей, що нам робити з тими залишками, які були на дату повернення на зви-, на загальну систему, були з полем неоподатковано П Д В, як їх, власне, змінити на оподатковане П Д В, я зараз про це розповім. Отже, візьмемо собі за приклад, у нас було надходження товарів, Товар два, я собі його умовно назвала, тому що таких товарів може бути безліч, можуть бути всякі різні, це вже в кожного особисте. Умовно, ми придбали десять кілограм такого товару і з, власне, податковим призначенням на оподатковувано П Д В. І в нас наступило чарівне наше перше серпня, і для того, щоб, власне, нам змінити це податкове призначення, ми заходимо в меню операції, є підменю П Д В і, власне, зміна податкового призначення запасів. Ось так цей документ виглядає. Обираємо склад, на якому знаходиться наш товар. Можна заповнити підбір з номенклатури, з довідничка номенклатури, якщо це велика кількість товару, можна заповнити за партіями. Партії, я це нагадаю, що це в один ес, це є документи надходження. Тобто можна заповнити з документу надходження, а в кого це невеликий об'єм, той може просто ручками, власне, з довідника номенклатури собі обрати. От в нашому випадку обираємо наш товар два, вказуємо кількість десять кілограм і, власне, автоматично тут у нас би мало заповнитись неоподатковано П Д В, але в карточці номенклатури невірно було заповнено. Тому вказуємо податкове призначення, яке в нас було в надходженні, це є неоподатковано П Д В, тому що, власне, цей товар з цим податковим призначенням живе весь подальший час на балансі, відколи ви його оприбуткували. І вказуємо в полі нове податкове призначення оподатковувано П Д В. І натискаємо «Провести». Маємо дебет-кредит, бачимо, що в нас було з двісті першого на двісті перший, на якому цей товар був, але, власне, змінилось наше податкове призначення, тобто не оподатковано П Д В в кредиті, а оподатковано П Д В в дебеті. І от, власне, якщо зробити оборотно-сальдову відомість, то будемо бачити ось таку ситуацію. Не забувайте в настроєчках вказати обов'язково податкове призначення, щоб було коректно це все видно. І ось маємо податкове призначення, неоподатковано П Д В, в нас обороти закрились, і маємо оподатковано П Д В, в нас обороти є наших десять кілограм товару два. І вже в подальшому, коли ви вже будете на загальній системі оподаткування платником П Д В, не примороженим, ви вже можете гарно продавати собі цей товар як такий, який бере участь в оподатковуваній діяльності підприємства.
Антоніна, дякую. Насправді це дуже актуально і цінно, а я дозволь поясню твій термін, який ти вживаєш, можливо, не всі знають, що таке означає приморожений платник П Д В. Власне, всі ті, хто були платниками П Д В, мали сміливість перейти на два відсотки, згідно підрозділу восьмого пункт дев'ять шість, вони стали, значить, їхня реєстрація платника П Д В стала призупиненою. Всі права, обов'язки як платника П Д В стали призупинені. Тобто статус платника П Д В не втрачено. Як був платником П Д В, так і залишився цей контрагент, але призупинено. От, власне, приморожено. Ми їх називаємо приморожено.
А, ось, ну, відморозяться всі. <laughs> Дякую, Тоня.
Ну і відповідно, відповідно дзеркальна ситуація, це, наприклад, коли в нас була пільга на певний товар і пільги не стало. Аналогічна ситуація це буде неоподатковане П Д В, тому що пільга це була неоподатковувана діяльність, відповідно, ми придбавали для неоподаткованої, а коли закінчилась, власне, ковідна пільга, в нас має бути, відповідно, аналогічна ситуація, ми змінюємо податкове призначення на оподатковане П Д В, оскільки цей товар вже знову ж таки буде брати участь в оподаткованій діяльності.
А знаєш, Тоня, ти мене наштовхнула на ще одну дуже цінний, такий дуже цінний висновок. А, дехто собі думає, я пільгами не користувався ні генераторною, ні медичними виробами, мене це не стосується. Друзі, насправді це стосується будь-якого контрагента і платника. А знаєте чому? Тому що є небезпека така, що той, у кого ви купуєте, те, що колись пільгувалося, тепер ні, випише податкову накладну невірно, випише тоді, коли зобов'язання не виникає. І у вас права на кредит немає. Тоді те П Д В – це будуть витрати, це буде збільшення собівартості товару, тому дуже важливо, щоб обидві сторони, і та, у якої виникають зобов'язання, і та, яка ставить до кредиту, розуміла, чи на те придбання взагалі пільга є чи нема, якщо нема, з якого числа. Дякую, Тоня. До нових зустрічей, друзі! Пам'ятайте, що я разом із кожним членом нашої команди готуємо для вас різні корисності, які допоможуть полегшити ваше бухгалтерське життя. Дивіться, а як замовити будь-який із продуктів, який може полегшити ваше життя? Набрала Кавин Мар'яна, підтягнув податковий блог Google. Закладка «Заходи». Це ті заходи, які будуть попереду. І ви можете будь-який з них обрати, наприклад, усе для ФОПа, почитати, що складається, і прямо тут можна зареєструватися на цей курс. Повертаюсь на сайт. Якщо ж вас цікавить якась із тем, можливо, тих заходів, які відбулись і щойно завершились, то вам потрібно зайти у закладку «Магазин». І ви, погортавши, можете обрати будь-який із курсів. Ось, наприклад, П Д В-практик, один з найбільш популярних курсів. Також ви можете замовити консультацію, перейшовши у закладку «Консультації», натиснувши «Подати запит на консультацію». Також є закладка «Корисне». У корисному у нас є довідники, а також є випуски ранкової кави. А ранкову каву найпростіше знайти у блогах, у блогах, натиснувши блог «Ранкова кава». І таким чином ви побачите кожен випуск, який виходить щовівторка. Він безкоштовний, тривалістю до тридцяти хвилин, і в ньому досить глибоко я розбираю болючі питання, які постають перед бухгалтерами кожного дня. Ми будемо дуже раді, якщо зможемо полегшити ваше бухгалтерське життя. До нових зустрічей! З любов'ю для вас, Мар'яна Кавин.